Привіт, друзі! Запрошую вас разом зі мною до Дубаю, міста майбутнього, розкоші та дивовижних розваг. Сьогодні я покажу вам, як ми з мамою провели довгоочікувану відпустку в цьому неймовірному місті. Від аквапарків і пляжів до найвищих хмарочосів світу. Приготуйтеся, тому що ми вирушаємо в захоплюючу подорож цим хайповим містом.
Так, ми нарешті заселилися, і першим ділом ми, звісно, пішли їсти. Нас запросили в ресторан від нашого готелю, щоб ми поїли, тому що ми з дороги, і не дивлячись на те, що вже 11 вечора, нас все одно гарно погодують. А оце ще нам винесли десерт. Ми взагалі в шоці. Як тобі?
Боже, це супер.
Одразу по приліту ми заселилися в готелі біля набережної Дубай Маріна. Звідси відкривається дивовижний вид на хмарочоси і відчуваєш себе у мегаполісі, а не на морі. Це готель Міленіум і його величезний плюс – розташування.
Мама прийшла, каже, іди подивись, як кран прикольно відкривається. Ну, так а що тут? Все як звичайно, мені здається, що прикольно.
Да не, я просто, <laughs> Lena, слышишь, я думала, это берется, выдвигается, может, ну мало ли там. Кстати, вот <laughs> это, как он называется, этот.
Ну, типа біде, да.
Да. <laughs> А это, <laughs> я так и думала, она выдвинется, оно как польется, я злякалась.
Перше, що вражає в Дубаї, це його пляжі. Хоч це місто і не асоціюється із класичним морським відпочинком, але тут дуже чистий пісок, прозора вода, з якої відкривається дивовижний вид на знамениті хмарочоси, такі як Бурдж Халіфа. До речі, їх метро – окремий кайф, бо воно без машиніста. І тут окремі вагони для чоловіків і для жінок. Якраз жіночий вагон знаходиться в голові поїзда, тож якщо пощастить зайняти місце біля вікна на початку, отримаєте класний вигляд. Тут відчуваєш себе машиністом, бо їдеш на його місці.
Ось в такому автоматі купляєш квиток на метро. Забираємо. Один проїзд на метро коштує 8 дірхам на одну людину. Це якщо ви будете їхати в двох зонах, тобто, ну там десь нам їхати зупинок 8-10, десь так. І ось так виглядає вхід в метро. Тут скануєш квиток і проходиш.
Одразу скажу, цей відпочинок не схожий ні на що. Тут кожен знайде своє – від спокійних пляжів до пам'яток світового масштабу. Одне із найяскравіших вражень – це, звісно, аквапарки. В Дубаї вони як окремий світ, де можна відчути адреналін на водних горках або просто розслабитись в зоні відпочинку.
Я відвідала один із найвідоміших аквапарків в готелі «Атлантіс».
А це ми приїхали в аквапарк. До речі, ось такі таксі їздять по Дубаю з червоною зеленою кришею. Їх можна ловити прямо на вулиці. Так, заходимо в наш вотерпарк. Зараз будемо дивитися, що тут.
Тут більше 100 різних горок, але через те, що він дуже великий, їх не одразу помічаєш.
Дивіться, ось так підіймаються, бачите, на горку. Сідаєш на круг, і тебе така штучка везе по такому тунелю, а потім спускаєшся. Класно дають ось такі носки, в яких можна ходити по території аквапарку замість ось таких в'єтнамок. Це дуже зручно, тому що їх не треба буде знімати перед кожною горкою. Боже, який тут красивий пляж з виходом на море. Це просто щось неймовірне. Бачите, тут і місто видно, і море таке чистеньке, пісочок білий, боже, це кайф. До речі, вода, ну, нам пощастило, звісно, <laughs> 36 градусів десь, вона така тепла, в ній охолодитися не виходить. Але все одно вона така класна, я не знаю, тут все таке вау-вау-вау. А, до речі, ось тут здалеку видно цей готель «Парус». Пам'ятаєте, теж, до речі, він відомий, здається, це був перший готель. Найвищим він колись був, але зараз, звісно, вже понабудували багато всього. Трошки вам ціна у аквапарку. Дивіться, 50 можна все помножувати на 11, щоб стало зрозуміліше. Множимо на 11, виходять гривні. Я замовила оцей преміум мілкшейк, бачила, він досить гарно виглядає. Ось такий хлопчик мені його робить.
All right, I give it a 5 out of 10. Let me go back to Team Neptune. Team Neptune, are you ready? Here we go. Round one in 3, 2, 1. Let's go. All right, all right. Tug of war has started here at Tide Beach, and they are putting in the energy, and it goes to Team Neptune.
Із неприємного це величезні черги на спуск. Тільки уявіть, із 105 горок ми встигли прокатитися лише на 4, і все через натовпи людей.
Черги бачите? Це капець.
Так, ось так ми чекаємо вже нашого виселення і будемо зараз викликати вже таксі, будемо їхати у наш другий готель. Тому дякую за все, Міленіум, bye-bye, bye-bye. Дуже зручно, що тут прям, бачите, оце вже станція метро, її видно прям з вікон. Дуже зручний готель, все класно, але ми їдемо далі. Бачите, як люди полюбляють свого, ну, президента, короля, як він там, шейх їх. Всюди він <laughs> на стінах. Це для мене трошки дивно. Дивіться, в нас забрали чемодани і допомагають нам це сервісом. Це хол, вау. Так, це ми їдемо нашим скляним ліфтом у нашу кімнату. Боже, таке все золоте, що це прям вообще. Так, це ми йдемо шукати наш номер. Ну, чесно кажучи, трошки дивно, могли би і проводити, знаєш. Бо ми вперше тут. І де ми маємо зараз той 310 номер наш знайти. О, ну тут вже трошки хоч такого, знаєте, арабського стилю, як в Єгипті оці картини. Ну що, ну що?
310. Ага.
Ну що?
Ой, прикольно. Ой, как красиво, давай рум-тур.
Так, це наша ванна.
Свет.
Боже, <laughs> вид із душа, дивіться, це душ, а це якраз наше ліжко. Це якийсь прикол. Не знаю, ну що, будемо якось виходити з кімнати?
Сюда обе карточки положить, чи що?
Зачем? Одну недостаточно. О, це наше ліжко. Дивіться, ось можна так лежати і дивитися, як хтось миється. А, там є шторка. Боже, слава Богу. <laughs> Так, це ми заселились. Ну і, звісно ж, головна фішка нашого номера — це sea view, боже. Вау, боже. Тут видно навіть, до речі, Атлантіс з цього нашого номера. Бачите, оцей готель. Клас, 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 клас. Тут ми зможемо їсти, перекусувати. І тут є власний приватний пляж. Ці зонти, шезлонги. О, вау. І вдалині ось там місто, боже, кайф. Другий наш готель на пальмі Джумейра. Це та сама насипна пальма, відома на весь світ. А ми ось тут. Тут вже зовсім інша атмосфера. Свій пляж, вид на море і відчуття себе як на курорті. Тільки хмарочоси вдалині нагадують, що ми все ще в Дубаї.
Але все було не так гладко. Я трошки захопилася плаванням в морі і в якийсь момент відчула сильний біль у нозі. Я одразу приплила до берега і побігла до рятувальників. Нога вже почала червоніти. Вони одразу зрозуміли, що сталося, і почали обливати її крижаною водою і витягати рештки щупалець.
What I need?
You feel pain
Yes.
more or?
Як з'ясувалося, мене вжалила медуза. Спойлер, нога була в синяках і ранах 3 тижні. Звичайно, Дубай – це не лише про відпочинок, а й про гастрономічне задоволення і відмінний сервіс. Ми брали відпочинок із напівпансіоном. Це сніданки плюс вечері. І, як на мене, це було найкраще рішення. По-перше, тут просто вау-сервіс, більш ввічливих офіціантів я ще ніде не зустрічала. По-друге, тут дуже смачно. На вечерях були і краби, і осьминоги, і м'ясо, і десерти. Ми об'їдалися так, що потім ще півдня не хотілося їсти. І як результат в мене плюс 3 кілограми за 10 днів.
А це ми вийшли прогулятися по нашій пальмі, подивитися, що тут видно на іншій стороні. Ой, трошки душно зараз, але в принципі, ну, мені комфортно. А це наш готель ввечері. Дуже, дуже мені він сподобався, особливо після того, як я побачила, яка в нас вечеря, то я тепер взагалі у захваті.
Одним із найзахопливіших моментів моєї подорожі став вид на Бурдж-Халіфа, найвищу будівлю світу, з оглядового майданчика іншого хмарочоса. З цієї висоти відкривається абсолютно унікальна перспектива. Переді мною розкинулось все місто і його родзинка – Бурдж-Халіфа.
Квиток на одного дорослого коштує 80 дірхам. Дивіться, це ми знаходимося на висоті 219 метрів. Так, ідемо дивитися на той Дубай, що зверху подивимось. Бо летіли ми вночі і нічого не побачили. Але улітати будемо літаком вже якраз в денний час, тому буде все добре. Ось такий оглядовий майданчик тут. І ось такий досить симпатичний хол з диванчиками, якщо хтось втомився. Я так розумію, це для бажаючих спуститися вниз. Теж є, бачите, можливість зробити це сходами, а не ліфтом. Боже, подивіться, який тут вид офігенний на оці всі фонтани. Це Бурдж-Халіфа.
Коротше, за склом прямо йде такий обрив, подивіться. Вообще, о боже. Трошки стрьомно.
До речі, хто хоче зробити гарні фотки із ним, то зберігайте це місце. Звідси в мене вийшли найкращі кадри. Дубай – це місто, яке постійно дивує. Кожен його куточок – це новий досвід, нове відкриття. Але Дубай неможливо подивитися за 10 днів, особливо коли ти хочеш ще й полежати на пляжі. В нас був суперактивний відпочинок, і, чесно кажучи, я дуже втомилась фізично. Тут величезні відстані, але є все, що тільки можна побажати. Пляжі, аквапарки, шикарні ресторани та види з висоти. Все це створює незабутню атмосферу суперсучасного міста. Сподіваюся, вам сподобалось подорожувати разом зі мною, і я надихнула вас на власну поїздку до цього дивовижного міста.
Bye-bye!